Він працював на новаторі, е, потім і в Польщі був, а потім е, забрали на війну в двадцять третьому році. І вісім місяців він був безвісті, пропавши. Він мене все обманював, він казав, я до нього дзвоню, він каже, мама, я кажу, сину, де ти? Він каже, я в Польщі. Хороший він був, подільчивий, і, ну, хороший був син, хороший. Для мами завжди син хороший, який би він не був.
Веселий, найкращий друг. Ну, це людина для мене дуже багато значила. Четверта школа. Ну, школу не дуже любив, не так, як і я. Ну, так, час проводили постійно разом. Малювати любив. Любив малювати, любив подорожі. Мій брат пішов на службу, і там вони зустрілися. Туди, я знала, що він там був. Нічого, казав, та, так як мій брат розказував, що та, так як був по життю, так і там лишався веселим, підтримував завжди, юмористичний такий він був.
Такий бойовий, такий в нього оптимістичний, він завжди такий настрій веселий, жизнерадісний, він стремився до того, щоб було все краще. Хороший хлопець, хороший, дуже хороша дитина. Особливо для мами це єдиний син, єдиний син, якого вона мала. В нього є син, син Даня в нього є син, якому вже десять років.